Я в своїй практиці виділяю три таких етапи. Перший етап — це перших три дні в середньому, плюс-мінус три-чотири дні. Це коли набряки після операції вони тримаються, вони можуть ще й збільшуватися. І тому ми цих пацієнтів тримаємо в себе в клініці, ми контролюємо цей процес для того, щоб цей процес був під нашим контролем, не зійшов в якісь непередбачувані ситуації. І вже з третього дня набряки починають сходити, очі відкриваються, вже пацієнт себе починає добре почувати, ми відправляємо його додому. Потім він до нас приходить через день, через два на огляди, на перев'язки, ми його за ним досить пильно ще спостерігаємо два-три тижні, до місяця. Це той період, коли ще можуть виникнути будь-які непередбачливі ситуації, незрозуміла ситуація з рубцями може виникнути, і тому хірург має обов'язково пильно дивитися за пацієнтом післяопераційному періоді перший цей місяць. Пізніше, через місяць, вже можна бути спокійнішим за стан пацієнта, вже ми видалили всі нитки, які були накладені, ми вже бачимо, як в основному проходить загоєння рубців. І тут до півроку ми ще за пацієнтом спостерігаємо за формуванням рубців. Ми не можемо пацієнта повністю відпустити від себе, тому що в будь-який момент можуть бути реакції, коли рубець починає більш грубо себе показувати, він починає червоніти, він починає розширюватися. І для цього пацієнт періодично приходить до нас раз в місяць, раз в два місяці, до півроку, для того, щоб ми цей процес коректували.